Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Вітаю на каналі ХаТа РиБаКа, друзі. Знов приїхала у нас, трошки заїхало деякого товару, друзі. Багато деякі новинки приїхали, те, що хочу показати. Плюс поповнюємо трохи запаси, тому що, ну, зрозуміло, життя йде далі, потрібно насолоджуватися. Все ж таки, дехто рибаки заказує, щось там трошки продається. Все ж таки розуміємо, що важка фінансова сторона зараз, але все ж таки життя йде, тому хочу вам показати те, що приїхало. Приїхала в нас трошки Англія, насадок підібрали. Ну, що приїхало? Приїхало, ну, одна з моїх найулюбленіших фірм — це Ringers, це вафтерси, це шістерка, робочі, це 100%, це взагалі рекомендую, досить крута штука, вам сподобається. Ось така шістерочка приїхала, зараз ми її відкриємо. Да, ось так виглядають. На моєму каналі завжди ви бачите, що є Ringers, там є обзори. Тому показую ще раз. Дивіться, досить велика кількість їх тут, приємний запах, м'ягенькі. Ось так виглядають. Дати на них немає, Ringers ніколи на насадках дати немає. Ну, в принципі, вони м'які, то це є одна з ознакою того, що вони свіжі, але іноді <laughs> буває всяке, іноді хто до мене там дзвонить, з ким спілкуються, то просять навіть, ти там вибери нам, щоб потвердіші були, бо вони краще плавають. Ну, таке, може це і правда, чесно, ніколи не провіряв. Тому дивіться, приїхали ось такі Ringers, це оранжевий колір, топовий колір. Саме краще шукає рибу, тобто досить крута. А, дивіться, ця без наклейки, я не звернув уваги. <laughs> Да, тому ось такі Ringers шістерка є. Оранжевого кольору раз приїхали. Приїхали Ringers попапи. Приїхали, це є попап, це є 8 і це є попап є 10, друзі. Зараз ми їх відкриємо. Да, ось так виглядають вони. Теж дивіться, яка їх тут кількість, повна банка. Вистачить вам. Ну, ось як відрізняються. Теж є на моєму каналі, є обзори їхня плавучість. Ну, нормальна плавучість, не скажена, не така, як всі Сімура там. Чи в Менлайн, бо Менлайн теж трошки висока, а Ringers, да. Ну, що сказати про білий колір?
Теж я його ставлю, теж він в мене працює, іноді теж хорошо показує результати. Як я їх взагалі, ну, про Ringers, особливо білі. Ну, я думаю, вони мене дивляться, це хлопці з Запоріжжя. Вони на Дніпрі ловлять на флет і ловлять сазана тільки оцими. Вони в мене заказують там зразу по дві, по три упаковки. Тобто запах у них, ну, така якась ракушка, риба, теж солодко взагалі немає. То, ну, ось така історія цих попапів. Я на них ніколи не звертав увагу. Ну, зазвичай там вафтерси, зазвичай там просять, о, там привези, типа, жовті, там оранжеві, зрозуміло, самі такі ходові кольори, а от історія цих білих, да. Ну, і в мене є восьмерка, і ви знаєте, ну, на тій водоймі, де я ловлю, от якщо не працює жовтий і оранжевий, то білий працює, це 100%. Ну, це в мене. Ну, це не панацея, це в мене, тому ось так. Приїхали ще одні теж цікаві рінгерси, Washed Ouch, вафтерси. Теж з запахом шоколада. Це теж шістерочка у нас. Да, ось така у нас кольорова гама. Зараз ми їх. Приємний запах, теж м'які. Ну, ось така кольорова гама їхні. Тут три кольори. Теж, як ви бачите, кількість немала. Ну, в мене, чесно, нема досвіду використання ось таких кольорів. Чому нема? Ну, тому що в мене не досить багато рибалок в сезон, тому і рибалки досить короткі в мене. Тому не вспіваю я дойти до них, тобто, тому що, ну, ловлю себе на думці, що треба ту сумку з насадками зменшувати, і, ну, тому що треба пробувати. Але вони теж продаються, друзі, якщо продаються, зрозуміло, що вони працюють. Цікаві кольора, все ж таки, я думаю, що вони можуть під погоду, коли, наприклад, там, ну, коли досить така похмура погода, нема сонця, то вони все ж таки можуть показати гарні результати. Але це не панацея, це не рецепт, то тому нам треба пробувати. Приїхали ось такі рінгерси, кому цікаво, є групи, я всю інформацію скидаю, пишете, відповідаю. Далі по насадках. По насадках ще одна приїхала Англія, приїхав Sonubaits, Bandum Sinker. Ну, це просто тонущі бойли, типу, можна їх так назвати, але вони в формі вафтерсів, але іноді вони теж працюють, особливо ці тонущі, ну, чесно, буває теж хороші результати. Приїхала Банофі, восьмерочка в нас. Колір не досить насичений, але такі все ж таки, такі вони, ну, половинку твердуваті.
Такі повненькі, да, вони як, нібито як з тіста. Перше враження і такі жирненькі. Ну, цвітова гама не насичена, але запах досить приємний. Ну, банофі це у нас солодкий смак. Тому приїхала ось такі. І ще приїхало ось такі насадочки у нас. Але все ж таки, я думаю, що я зроблю на них окремий обзор, бо я все ж таки хочу показати їхню плавучість, яка вона є. Ну, я трішки, ну, незадоволений, я вам чесно скажу, бо я очікував трошки іншого. Але все ж таки приїхали, ну, мушу показати, що були, щоб знали, на що ловлять наші друзі англійці, на Європа, тобто, а все ж таки вони, ну, досить популярні, бо тому що як воно все купується, то ну, проходять певні консультації, питаються, чим найбільше ловляться, що купують, ну і мені їх показали. То тому приїхали ось такі флюро, є, приїхав кріль сквіт, ну і солоденькі приїхали у нас банофі. Тобто. Тому про це, я думаю, буде наступний відосик, я зроблю. Все ж таки цікаво побачити, як воно у воді. Так, далі ще по ліквідах. Ну, по ліквідах там динаміта тігрового горіха приїхало, Робін Реда приїхало. Да, динаміт досить в ціні піднявся. Ну, реально піднявся, там літрові банки будуть, мабуть, від 580-560 гривень зараз. Ну, ціни все піднімаються, фунт піднявся, євро, ну тому, да. Також приїхала ось така мені цікава штука. Приїхав Spice Chicken, це Starbaits, це у нас Франція. Ну, це спеції, зрозуміло. Я не користувався ними, нічого не можу сказати, але все ж таки ось такий глак приїхав. Тобто ви його можете використовувати як для діпування насадки, як і для діпування вашої прикормки чи пельчика, якщо хочете підкреслити. Ну, відкривати не будемо. Все ж таки цікаво. Ну, ніякої інформації нема тут, скільки лити, яку дозіровку, цей. Тому, на жаль, нічого вам не можу сказати, тому що сам не користувався. Тому ось така штука приїхала. Буду отзиви, буду тестити, ну, тоді будемо казати, як що працює, але все ж таки Spice Chicken. Ну, chicken це курка, да, Spice, зрозуміло, спеції, ну, цікаво, і пива Фредлі, бачите. Ну і зараз ще хочу показати деякі сипухи, пельчик приїхав.
Так, отже, що по сипусі, що цікаве можу показати. Ну, привіз під замовлення. <clears throat> Привіз Starbaits Ocean Tuna, метод Stick Mix, 1,7 кг, друзі. Ну, такий колір, ну, стандартний, як сипухи, світло-коричневий. Що у нас тут ще? Рік, бачимо, 25-й. Тобто, ну, свіжа, бо заставляю, щоб дивилися, тому що, ну, теж бувають свої проблеми. Так, що по даній сипусі? Підходить під флет, під стік-мікси, підходить під фідерну ловлю. Самі, ну, особисто цей смак Океан Тюна, що я можу сказати зі свого досвіду. Сипухою я не користувався, тому що вона тільки недавно появилася, це новинка десь з початку того сезону. Ну, тобто вона недовго в них, Океан Тюна, а можу сказати, що десь на наступний раз, бо це під замовлення привіз, і плюс до нього ще ліквіда треба, але, на жаль, не було наявності, то думаю, що на наступний раз буде ліквід у них, іде там 400 мл. От ліквідом я користувався. Я користувався і досить одна була рибалка і показала хороші результати. Я ліквід цей тюну додавав у карму від Байтеча. Хто знає програму Байтеча, тобто їхні сипухи, той знає карма сипуха, да, доволі цікавий, досить цікавий запах получився, такий мені самому щось таке і риба, і трошки спецій, бо карма вона така трішки і спеціями пахне. Але, ну, тобто працювала рибка, клювала, типа і карась був, і карпік попадав, то тому, ну, там, тому треба пробувати. Це перша сипуха. Ще хочу показати, ось приїхав такий Ringers Micro Method Mix, теж такого кольору. Тут, до речі, видно, що пельчик є мелений, це точно, бо похожа фракція, як у Соніка. Тут у нас що? Ну, нічого особливого. Тут як треба замішувати, там просіяти через сито. Привіз, бо теж часто замовляють, досить адекватна ціна, там десь в районі 470 гривень йде за 2 кг. Ну, це зараз на імпортні товари, це, друзі, ну, це нормальна, адекватна ціна. 2 кг йде, я так розумію, я нею не користувався, але я так розумію, що це хороший запах риби йде. Тобто плюс з пельчиком, ну, робоча тема, це я точно знаю 100%, бо в Ringers, ну, в нього все робоче. В нього там невеликий вибір, але все ж таки воно робоче. І також, що ще привіз ось таку, я чесно, ну, перший раз її бачу, я не знав, що в Динаміта є така серія, це White шоколад і кокос, ну, кокос, да. Солодка, тобто серія, підходить під флет хорошо, Звідки я про неї дізнався? Ну, це хлопці з Iron Fish заказують мені її часто, і вони всі кажуть, що вона робить досить хорошо по весні. І, до речі, що цікаво, ну, вона, друзі, така, знаєте, до білого кольору трохи йде, вона така жовта-біла, ну, такий досить світлий колір у неї, да, вона солодка, кажуть, що крута штука, що працює, типу, ну, привіз, знайшов. Ну, раніше я не звертав у неї уваги, а це попросили мене, то кажуть, що по холодній воді досить хорошо працює. То тому, ну, побачимо, може і візьмемо собі потестимо. Все ж таки все може бути. Так, друзі, ще хотів показати вам, приїхав пельчик. Що приїхало? Ну, приїхав динаміт всім з тим, бо теж трохи замовляють його, тому 3 мм, кріль, кажуть, нормальна штука, робить. Ну, нічого особливого, бачимо під флет, трьошечка. І чомусь цікаво, двушку ніхто не заказує. Всі заказують 3 мм, а з чим це зв'язано, ну, чесно не скажу. Тобто, ось дата 24. Стирається це досить непогано, бо і Соніка так легко стирається і потім докажи, що воно свіже. Дивіться, то тому от такий кріль, і наскільки я знаю, він, здається, ще й діпований йде, бо тому що у воді він як довлежить, таке червоне пятно трошки дає. Раз що приїхало. Так, ну що, почнемо ось, що мене найбільше цікавило, друзі, дивіться. Приїхав Pro Cocos Milk, це Starbaits, тобто під метод фідер, типа кормити можна, під стіки, під ПВА, друзі. Ось приїхало таке відеречко, таке досить немале, да? У нас тут 2 кг, друзі. Зараз ми його відкриємо і все подивимося. Так, зразу, друзі, на жаль, камера не передає вам оцей запах. Такий молочний, ну, дійсно, як молоко, ну, перший раз бачу. Ну, що цікаво? Цікаво, перш за все, що білий кольор, друзі. Ну, я, мабуть, бачу перший раз білий пельчик, чесно. Ну, я <laughs> ніколи ніякого виробника, скільки я вже, ну, всього перещупав, да, як то кажуть, помацав, понюхав, ну, все ж таки, да. Ну, я так розумію, що це діп іде. Їхній діп, кокос молочка, типа. Ну, тут, на жаль, відкривати ми не будемо, тому що я так думаю, що завтра в мене його вже заберуть. Ну, все ж таки, да. Ну, цікаво, дивіться, ось приїхав. Ось воно в такому пакеті. Запаковано все. Це у нас четверочка йде. Да, ось так пилючка трохи є. Тут у нас вся інформація, тобто, да.
Тут у нас склад, навіть протеїни бачу. Ще якась. Коротше, ну ми не сильно понімемо, що воно там. Але тим паче раз. Ну і ось під флет, друзі. Я так розумію якраз. Ну і вона вже пуста. Да, тому теж вся інформація ось вона тут. Більше у нас тут нічого нема. Тут склад видно, да, що пишуть. Тому ось так. Тому приїхала ось так цікавий пельчик, да? Ніколи ми ще такого не бачили. І, ну, я не знаю, чи це чесно новинка, чи це воно появилося просто у мого дистриб'ютора. Ну, блін, такое, типа, це. Ну, цікава штука, що вам сказати. Це. Я все ж таки думаю, що це не новинка, просто його не було, мабуть, в наявності, або я не звертав уваги. Типа, ну, і ось такий значок Free Booster Inside. Ну, тобто, виливаємо всередину, типа, бустер. Да, цікава штука, все ж таки, ну, білий колір. Цікаво, все ж таки, як думаєте, на білий пельчик буде реагувати рибка? Ну, я чесно не скажу, <laughs> не мав досвіду з таким. Тому є ось таке в наявності у нас. Так, також ще приїхав один пельчик, це та сама Франція, у нас Starbaits Monster Crab. Ну, бачимо так само під флет, тобто під фідер, під стіки. Тобто похожий на Hot Demon. Зараз ми його відкриємо легенько. Ну, ось так виглядає. Ну, дійсно, воняє, пахне <laughs> раками, крабами. Дійсно, да, Monster Crab. Такий, ну, що сказати по цьому? Ну, чесно, я взагалі досвіду не маю з таким смаком, як Monster Crab. Я ніколи нічого не ловив, я не знаю, робить він, не робить. Але можу сказати, що дуже часто мене просять, дуже часто пишуть мені, дзвонять, що привіз Monster Crab від Funfishing. Це теж Франція. Але там Funfishing, ну там зараз такий цінник, там просто космос. Там сипуха, якщо я дивився, да, я дійсно на неї дивився, друзі. Там сипуха, щоб ви розуміли, 2 кг, ось така ця йде, то вона тільки в закупці в районі 650 гривень стоїть. Це зараз по сьогоднішньому курсу, це тільки в закупці. Плюс доставка, плюс моїх там на хліб мені, да, як то кажуть. Цей, ну, самі розуміємо, що це не безплатно все везеться. Тому да, і такі цінники, ну я чесно не знаю. Я знаю дійсно ще одне, що є в мене деякі там друзі у Франції, з якими я співпрацюю, допомагають мені купувати всі ці товари.
Казали, що у фанфішинга оці старі серії Funfishing дуже класні, досить круті. Зараз там вийшли в них нові оці серії, в мене були ліквіди їхні, ну вони важко продавалися, але вони прикольні, типу, да. То казали, що качество вже трішки не те. А от той Екстазі старий, який був, то червона чорна упаковка така, то казали огонь. Ну, чесно, я нею не користувався. Ну що, приємний запах, тобто Monster Crab, тому хто любить краби, налітайте, пишіть, дзвоніть, ну, як завжди. Їхня, тобто це ковшик від Starbaits, подарунок нам, ну і відро, типу, да. Ось так виглядає. Тому, ну, досить багато. Тут 2 кілограма, ну, в принципі, не малий об'єм, але досить цікавий запах. То тому, ну, все ж таки, хто любить такі смаки, будь ласка, шукайте, пишіть у вайбері, взагалі без проблем, з усіма спілкуюся, все розкажу, покажу, ну, по можливості. Тому так. Так, друзі, ще приїхала досить класна штука. Це я привіз під замовлення. Дивіться, ось вона, її коробка. Ну, як завжди, мої спортили коробку, бо там затупили трохи, да? Ну, приїхав, як правильно, органайзер, бокс, тобто ось так, і ось так він виглядає. Це Korum, друзі, це в нас Англія, це якісні речі. Тобто привіз під замовлення. До речі, у Korum є ось такий похожий поводковий матеріал, дуже класний, друзі. Я ось десь маю під замовлення привезти, попросили мене. Я його теж привозив раз і пробував. У мене Дренан є, але мені Дренан, ну, вже не подобається, коли я той цей. Ну, але це я так відійшов від теми. Дивіться, ось такий у мене бокс є, друзі. Korum. Да, тому відкривати не будемо. Я все ж таки думаю, що я окремо зроблю відосик невеличкий, показати, ну, там, ну, дійсно якість. Раз купили і забули, теж задумуюся собі, що щось в такому плані взяти, тому що комфортно, тут багато чого може влізти. Але це буде в наступному відео. Тому, друзі, всім дякую. Дякую, що дивитесь. Бережіть себе. Все буде Україна.